Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора усім! З вами передача «Молитва перед сном». І до того, як ми з вами помолимося, наші дорогі слухачі, я би хотів попросити всіх вас, щоб ви поділилися цією молитвою з вашими друзями, колегами, знайомими, вашими сусідами. І також обов'язково не забудьте поставити вподобайку під цим відео, для того, щоб інші люди також могли почути цю молитву, і ця молитва досягла інших людей. Отож, до того, як ми з вами помолимось, я хотів би зараз дещо прочитати вам із Біблії. Це притчі, тридцять другий розділ, одинадцятий, вибачте, дванадцятий вірш. Написано так. «Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі». Я хотів би зараз звернути вашу увагу, наші слухачі, на те, що ми бачимо, що кожен рік людина починає свій рік з такого розуміння, що я буду все міняти в своєму житті, а я готовий міняти. Я буду міняти це, я буду міняти те. І багато людей, також немало людей, вони починають розуміти про те, що Бог повинен займати перше місце в їх житті. Але ми бачимо, на превеликий жаль, навіть починаючи рік з таким ентузіазмом, з таким рішенням, але з часом, крок за кроком, людина починає переключатися, фокусуватися на речах, які в кінці кінців стають першими в їх житті. І тому ви бачите, що інколи рік починається добре, начебто все міняється, але в якийсь момент людина непомітно для себе починає більше цінувати щось, когось, ставити в пріоритет щось, когось і забуває, що Бог, він не може бути другим, третім в житті людини. Або він перший, або його там немає. Він не може займати інше місце, крім першого. Тому й написано, сам Бог каже, я є перший. Тому ми бачимо, що коли людина, вона починає ставити на перше місце роботу, сім'ю, свою кар'єру, якісь свої речі, ми бачимо, що в той момент починається процес, коли життя починає руйнуватися, крок за кроком. І тому інколи рік закінчується, людина не розуміє, чому цей рік закінчився в такому стані, в чому проблема. Інколи людина думає, що а, проблема була в тому, що я мало працював або мало надавав увагу чомусь. Коли насправді, насправді, дорогі радіослухачі, ми повинні завжди проаналізувати, якщо Бог завжди займає те місце, яке належить йому, тобто перше місце в нашому житті. І тому, коли ми читаємо цей псалом, ми бачимо, Давид, він каже так: «Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі». Тобто, іншими словами, щаслива людина. Щаслива людина та, яка зробила Господом Бога свого, тобто поставила його першим в своєму житті. І тому, дорогі радіослухачі, це є секрет. Секрет успішного року. І секрет дуже простий. Бог повинен бути перший в житті людини. Якщо він перший, якщо він над усе в житті людини, навіть якщо ця людина почала рік і є багато труднощів, обставин, складнощів, але якщо в її житті Бог перший, людина дає пріоритет йому в усьому, сто відсотків можу навіть дати гарантію, що рік цієї людини він не закінчиться так, як всі ті роки. Він закінчиться набагато краще. Будуть ті зміни, які, можливо, ця людина переслідувала багато років. Отож, подумайте над цим, зробіть висновки, проаналізуйте себе. Чи дійсно ви почали рік з того, що ви поставили Бога першим в своєму житті? І якщо ви це зробили, чи не почав він займати вже друге, третє місце? Чи дійсно він продовжує займати перше місце? І якщо ви його ще не зробили першим в своєму житті, зробіть, обов'язково поставте його в пріоритет. І ви побачите, цей рік, двадцять шостий рік, складеться для вас найкращим чином. Отож, давайте ми зараз помолимося. Якщо вам зручно, покладіть, будь ласка, ваші руки на те, через що ви зараз слухаєте цю молитву. І я вірю, що в цей самий момент ви приймете силу, зцілення, ви приймете Божий мир всередині себе. Помолимось. Господь наш Бог, в ім'я Ісуса Христа, я молю зараз і прошу за кожного, хто в цей момент долучився до цієї молитви. І я прошу, Господь, зараз відвідуй цю людину, Господь. Мій Бог, можливо, зараз, в цей момент, коли ми молимося, ця людина відчуває тяжкість на серці, на душі. Можливо, цей рік починається для неї непросто. Багато викликів, багато ситуацій, багато чого, що потрібно міняти. Але, Господь, я прошу зараз, в цей самий момент відвідуй цю людину там, де вона знаходиться. Мій Бог, нехай Твоя рука торкається зараз її душі, серця, розуму. І усілякий тягар, переживання, хвилювання, усе, що намагалося, мій Бог, тиснути на цю людину, в ім'я Господа Ісуса забирайся геть від її життя. І прийміть зараз свободу, свободу від усякої тривоги, переживання. Прийміть зараз мир на душі, на серці. Якщо вам було важко заснути, або сон втікав від вас, прийміть зараз це зцілення, прийміть зараз свободу, прийміть зараз цей мир, який наповнює ваші думки, наповнює вашу душу. Мій Бог, я проголошую, що ця людина буде спати з миром і спокоєм, і твій захист буде над нею в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тоді, дорогі наші слухачі, я вірю, що ця ніч буде для вас прекрасною. Божий захист буде над вами, і мир і спокій буде вас супроводжувати. Тож, ми були раді бути з вами в цей момент, і завтра, в цій самій порі, ми знову будемо з вами, щоб молитися за вас. Отож, підключайтеся і не забудьте, Бог, Він хоче бути першим у вашому житті. Отож, гарної ночі вам, на все добре, до зустрічі.